Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Ввечері 5 серпня у Гомелі приземлився важкий військово-транспортний літак Іл-76 повітряно-космічних сил Російської Федерації. За даними моніторингової групи, вантажний літак Російської Федерації, ймовірно, привіз нову партію ракет. Про це йдеться на офіційній сторінці моніторингової групи «Білоруський Гаюн» у Telegram. 5 серпня в районі 20:26 у Гомелі приземлився важкий військово-транспортний літак Іл-76 ВКС РФ із реєстраційним номером РА-76604. Наразі невідомо, чи привіз щось цей борт чи ні. Проте не можна виключати, що літак цілком міг привезти нову партію ракет, йдеться у повідомленні. Також з'явилася інформація, що Білорусь планує відправити своїх військових на навчання до Росії. Ця практика існує вже багато років. Крім того, мовиться і про спрямування спецпризначенців до Казахстану, де плануються спільні навчання. Про це 24 каналу розповів білоруський опозиціонер Павло Латушко. На думку Латушка, таким чином сторони демонструють непохитність своїх домовленостей. Це виглядає навіть дещо знущально. Війна війною, а обід за розкладом, сказав він. На переконання опозиціонера, військові навчання, переміщення армії, спрямування на навчання – усе це свідчить про те, що Збройні сили Білорусі не планують вторгнення на територію України. Однак, з точки зору військової тактики, це може бути таким собі маневром для відвертання уваги. Сьогодні є можливість достатньо оперативного перекидування частини Збройних сил Росії у Білорусь на український напрям, аби здійснити повторну агресію з півночі. Цього також не можна виключати, наголосив він. Білоруський опозиціонер резюмував, що наразі оперативна обстановка не демонструє реальність початку будь-яких військових дій на землі з боку Білорусі. Загроза наступу з боку Білорусі – основні новини. Наразі ЗСУ не спостерігають загрозу наступу ворога з території Білорусі. У Генштабі зауважили, що загальна ситуація на Волинському та Поліському напрямках без суттєвих змін. Водночас білоруська армія продовжує виконувати завдання біля українських кордонів. Мовиться про посилення охорони ділянки білорусько-українського кордону у Брестській та Гомельській областях. Крім того, у деяких частинах сил спеціальних операцій Збройних сил Республіки Білорусь проводять перевірку бойової готовності. У Білорусі провели тренування зі зв'язку Генерального штабу. Росія використовує територію країни для того, щоб перекинути з Білорусі своїх диверсантів. Глава МЗС України Дмитро Кулеба заявив, якщо білоруські збройні сили зайдуть на територію України, розглядатиметься питання про розірвання дипломатичних відносин з країною. Він наголосив, що білоруси є співучасниками злочину російських окупантів проти України та українців, тож шукати їм бодай якісь виправдання ніхто не збирається. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.